За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо на ваших екранах наступний поєдинок Української прем'єр-ліги, який будемо спостерігати. дев'ятнадцятий тур у нас починає розкочегарюватись і вже одразу в гру вступають лідери чемпіонату. Полісся вже свій матч відіграло, тепер будемо слідкувати за київським «Динамо». І тут до киян хочеться таку пафосну фразу приєднати. Ну, хто наступний? Наступна сьогодні Ворскла. Чому хто наступний? Тому що хто ж стане першою командою, яка зможе перемогти київське «Динамо» в чемпіонаті? От грає в притаманній собі манері, нічого не збирається змінювати. Фактично на лінії останнього захисника починає працювати. Ось зараз заводить глибше, звільнюючи зону для Буяльського. Буяльський віч-навіч, і Буяльський забиває! «Динамо» виходить вперед, але ж яка красива комбінація. Мало того, що капітан забиває, тут говорив я про Влада Ваната, і зараз розберемо, як же красиво він звільнив цю вільну зону для Віталія Буяльського. Дуже швидко кияни виходять вперед, шістнадцята хвилина в нас на табло, і вже «Динамо» попереду з рахунком один нуль. Черговий забитий м'яч для киян у ворота полтавської команди, і ця серія триває вже також дуже-дуже довго. Давайте дивитися, ось Ванат тягне за собою Андрія Бацулу, і там треба було лише виконати, надіслати м'яч між Бацулою, який концентрував увагу на Ванаті, і Скляр, який спочатку пішов контролювати Буяльського, але Буяльський вже був за його спиною і не туди зреагував Скляр. Пердута. Пердута готує подачу, він її виконує. Скляр з льоту не пробиватиме, але обробляє м'яч в штрафному майданчику. Крупський, його подача, удар Кулача, поперечка. І далі вже Нещерет відпрацьовує. Ось і нагода для полтавського колективу. Челядін невдало приземлився, і тому Олексій Деревінський одразу запрошує в чергово на поле бригаду медиків. Але ж яка нагода для Ворскли. І невдало Руслан Нещерет з першої спроби вийшов на цей м'яч, фактично залишився, залишивши ворота порожніми. Ну і далі ось ця нагода. Радіокерована передача від Крупського. І пробиває Владислав Кулач. І це би була красива історія для Кулача. Звичайно, класно перевисив. До речі, здається, проти Максима Дячука працював у цьому епізоді Кулач. Не встигав Дячук за ним, так на відстані витягнутої руки намагався контролювати, але там вже було без шансів. Ну і виконання від Кулача. Тим часом Кулач знову пристрілявся до київських воріт, найнебезпечнішим, тому що каркас воріт не вважається площиною воріт. І ця поперечка не зарахована як удар в площину. Зараз передача на Кане. Вихід два в два від Ворскли. Кане мав би бачити партнера. Зараз просить передачу Авделі. Малієць притримує м'яч. Зараз віддає на Косовара. Авделі з лівої під дальню стійку. Знову і знову продовжує нагнітати полтавський колектив. Удар від Мілота Авдилі.
Вже другий у цьому поєдинку. Починає огризатися Ворскла, причому кусатися доволі так боляче. Тут навіть відсоток володіння м'ячем має бути зараз сто відсотків за Ворсклою, дивлячись, як вони останню п'ятнадцяту хвилинку проводять. От пройшов цей стартовий мандраж, тепер дійсно зрозуміли, як можна грати проти «Динамо», але зараз можуть пропускати Кабаєв під дальню стічку, але м'яч зрадницький для нього прокотився повз неї. Ну, тут важко було реалізувати супергострий кут, ще якщо бити його під дальню. А ти дивитися повтор цього епізоду. Ярмоленко пройшов цей м'яч майже через усю команду суперника. Ванат своячка об захисника полтавської команди. В підсумку м'яч опиняється в ногах Влада Кабаєва. Зараз подивимося, чи можемо ставити лайк за гол київського «Динамо». Кияни в атаці. Буяльський удар повз ворота. Не влучив у площину. Знову багато простору в Андрія Ярмоленка. Шанс на асист був для сьомого номера київського «Динамо». І шанс на дубль був для Віталія Буяльського. Знову хороша розрізна передача фактично через цих захисників. До речі, Буяльський її віддавав, і Буяльський з тієї глибини, фактично з лінії центру поля він вирізав на Ярмоленка, забіг до штрафного, і Тимчик якраз виконував, виконував на нього передачу, в дальній кут намагався вицілити. Якраз таки в тому поєдинку довірився йому Юрій Максимову, який тільки-но прийшов, точніше повернувся до Полтави, випустив так само в другому таймі Ндуква, і він зробив результат. Ну ось, певно, що згадав той момент. Юрій Вілєвич. М'якушко повернувся на свій лівий фланг. Принаймні зараз. І Єде. І Єде вже забивав ворота київського «Динамо» у кубковому поєдинку, так що знає, як це робити. Подача. Скляр! один один! Київське «Динамо» пропускає Олександр Скляр. Знаходить собі буквально крихту вільного простору. І Ворскла зрівнює рахунок. Ну, рано чи пізно ця кількість моментів полтавського колективу мала конвертуватися в результативну дію. Аж занадто багато динамівці дозволяють сьогодні Ворсклі. Ну і повітряний поцілунок від Олександра Скляра. Поки що адресат ми не знаємо, але знаємо точно, що цей м'яч буде зараховано. А ось така нагода, і це дійсно щось серйозне біля воріт Ворскли. Назар Волошин перше змусив згадати і своє прізвище.
Чому здавалося, що м'яч так викручується в площину воріт, але в підсумку полетів по прямій. Шапаренко виконує подачу з кутового, падіння в штрафному майданчику, але Михайленко може пробити і б'є Микола. Знову міг повторити свою нагоду у матчі з Карпатами, коли вдалося забити, так зорієнтувавшись в чужому штрафному з носка, тоді пробив Михайленко, цього разу не з носка, а з підйому. Тому, відповідно, і підіймає цей м'яч. Причому одна з них якраз таки на чолі Ворскли. В сезоні двадцять один двадцять два. Полтава продовжує атакувати. Салабай! Який удар, який сейв іще від Нещерета. Ось це так шок-контент на вісімдесят шостій хвилині. Знову Крупський, знову Крупський. Що він сьогодні виконує? Отимчика зараз вимушено Салабай кладе на газон. Трошки емоцій. За рахунку один один тут нічого дивного. Тут підключається і четвертий рефері. Островський отримує попередження. Максим Дячук спочатку нібито неточну передачу віддає, але потім опиняється за межами газону. Ну і ось такий вихід на поле від Владислава Островського. Дві жовті картки тут буквально за скільки. Нічого критичного, вважає Деревінський. Шанс на атаку для Ворскли, але Скляр заганяє. Зараз просто вже Бацулу, який як центральний оборонець побіг атакувати. Втім, в будь-якому разі сенсація сталася. Ну і ось така тепла реакція від Юрія Максимова. Він відбирає очки в київського «Динамо». Давненько такого не було в чемпіонаті України. Востаннє цим займалася Олександрія.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.